Пане Батенко, ну витають, витає тема перемовин у всіх медіа. Росіяни про це говорять, у Китаї про це говорять, і росіяни у Китаї про це говорять. Там що дві години нова заява Дональда Трампа стосовно можна бити атакамсами, не можна бити по Російській Федерації, є план, нема, розробляється. Ну, вже є зараз нова версія, що все ж за двадцять чотири години точно складно буде зупинити цю, цю війну. Які у вас думки з приводу того, куди рухається вектор? Ми йдемо до загострення і дуже складного двадцять п'ятого року, чи все ж можливо замороження, яке, ну, яким, яким воно буде, зрозуміємо вже після нього, якщо воно буде?
Мені здається, що усім нам сьогодні, в, які знаходяться в певному політичному процесі, військово-політичному, бракує політичного аналізу. Нам бракує, звичайно, соціології, яка би проводилася, ну, скажімо, з великими вибірками, щоб ми вивчали нормальну соціологічну думку населення. Нам бракує інституційного аналізу, щоб ми могли зважувати усі за і проти, виробляючи ті чи інші політичні рішення. Я маю навіть на увазі на таких інституціях, як ер ен бе о і так далі. На жаль, нам бракувало цього і раніше, тому ми не догледіли небезпеки Путіна, який зайшов в державу в дві тисячі чотирнадцятому році і який сьогодні присутній у ній. Тому, очевидно, будь-який аналіз, ну, він, очевидно, буде більше імпульсивний, емоційний. Ми тільки що слухали Віталія Портникова. Ну, я, скажімо, не можу з ним погодитися, що, скажімо, там трикутник трьох авторитарних лідерів, як він сказав, що потенційно, які можуть про щось там домовлятися, це Китай, Путін і Дональд Трамп, як авторитарний лідер. Ну, будь-який авторитарний лідер в Америці, ну, він не є авторитарний, тому що він має е, зв'язані руки і ноги з системою стримування і противаг. Американська демократія, хоча й наймолодша у світі, але вона найбільш стабільна у світі. З тої точки зору, що, ну, вона наймолодша, молодша від англійської, скажімо, демократії чи ряду інших демократій. Ну, тому що є конгрес, є двопартійна система, сама внутрі, всередині республіканської партії можуть бути стримуючі фактори для президента Трампа, щоб, скажімо, ну, втримати від необачних кроків, від умовних заручин, так би мовити, з іншими е, авторитарними лідерами, які називалися Портником. Але я згідний з ним в аналізі, що нас чекає е, дуже непростий двадцять п'ятий рік, якщо не ми, ну, скажімо так, не, не оцінимо свої шанси і свої можливості. Так? По-перше, очевидно, нас чекають непрості тижні до інаугурації, до двадцятого січня. Цей перехідний період буде, напевно, для країни один з найбільш кривавих, найбільш болісних, як це неважко звучить. Ми чуємо про, про втрати росіян, наших ворогів на полі бою, які є пікові.
І, очевидно, в тій ситуації ми ж розуміємо, що є чималі втрати і українців на полі бою.
Угу.
І в якому стані наше військо, ми теж про це знаємо і без, без догадок. Тому це все буде накладатися на е, те, що називається наближення процесу інавгурації, е, те, що ми розуміємо і відчуваємо, що всі зараз в тренді питання зупинки війни чи зупинки гарячої фази війни. Зупинити гарячу фазу можна. А що далі? Як втримати холодну фазу? Тому що будь-яка холодна фаза, вона може перерости в новий конфлікт, в нову, нову гарячу. Тому які фактори можуть вплинути на це? Безумовно, ми погоджуємося з тим, щоб сідати, якщо сідати за стіл переговорів, то сідати тільки з сильної позиції. В чому полягає ця сильна позиція? Сильна позиція полягає в тому, що є, по-перше, єдине бачення гарантій Україні, які демонструє Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. Поки що я не бачу єдиної спільної позиції нової адміністрації, яка прийде на чолі з новообраним президентом Трампом, і Європейського Союзу не в частині Єврокомісії, так, не в частині окремих речників, в частині всіх фактично лідерів Європейського Союзу, які би не заморозили нам, скажімо, новий пакет санкцій проти Російської Федерації, як це сталося буквально нещодавно, які би, скажімо, не пригальмували виділення коштів траншу під гарантії, під гарантії процентів заморожених активів Російської Федерації і так далі. Друге питання – це які гарантії апріорі Україна може отримати в ситуації, якщо ми погоджуємося на зупинку гарячої фази війни. Які гарантії? Тобто ми ж не можемо оперувати ядерною зброєю. Все, ми її віддали. І на, на, натомість нічого не отримали. Фактично, ми отримали тільки, умовно кажучи, довге перемир'я на, е, на, на, двадцять, на двадцять років.
На тридцять років.
На двадцять років.
Ну, так.
З дев'яносто четвертого до дві тисячі четвертого. двадцять років. Е, за цей час Україна розвивалася, як розвивалася. Ми всі думали, коли святкували тридцяту річницю незалежності з величезним фантастичним парадом на Майдані Незалежності, це країна назавжди. Але ми ніколи не думали, що ця країна настільки близько до того, що ми можемо її втратити. Тому очевидно, що ми, якщо черговий раз це повториться, коли країна буде ослаблена, коли ми маємо сім мільйонів чи вісім мільйонів українців за межами, які виїхали і не знати, як вони повернуться, кілька мільйонів внутрішньо переселених осіб, важкі стагнація економіка, виснажене військо, зброя, яка може закінчитися через півроку, кошти, які закінчаться, в якій ситуації, в якій виграшній позиції може бути Україна. Перше і головне, які гарантії? І чим ми можемо оперувати? Це головне питання, над яким сьогодні б'ється, я вважаю, Офіс президента на чолі з головою держави і міжнародні лідери тої, тої коаліції, яка сьогодні нас найбільше підтримує і веде діалог сьогодні з адміністрацією нової С Ш А.
Уже потрохи, ну як, це все гіпотетично, пан Тарас Батенко, до вас буде наступне запитання. Що буде після перемир'я? Як воно може бути сталим? Ми розуміємо про безпекові гарантії, які однозначно ми маємо отримати, адже без них буде, ну, скажімо так, буде абсолютно зрозуміло, чим завершиться це перемир'я рано чи пізно. Але водночас і всередині держави, якщо ми зайдемо в той самий виборчий процес, так, ми маємо врахувати дуже багато нюансів тої політики, яку Російська Федерація вела в усі роки української незалежності. Дестабілізація, дестабілізація, ще раз дестабілізація на різних рівнях, використовуючи різні важелі. Які в нас домашні завдання?
Друга світова війна закінчилася восьмого травня сорок п'ятого року, і приблизно в ті ж дні одразу в Англії почалися парламентські вибори. Вони тривали всього менше двох місяців. шостого липня сорок п'ятого року, як ви знаєте, прем'єр-міністр Черчилль повернувся з чергових переговорів, які брав участь Сталіним і Труменом, вже не прем'єр-міністром. Тобто парламентські вибори вони програли. Очевидно, що якщо тільки буде, я не про те, що влада має програти, чи вона програє, чи вона не програє, влади, влади міняються. І вони не можуть бути вічні, ми не можемо бути вічні. Ніхто з нас які посади не, не, не займав. Так? Але перше, що, очевидно, нас чекатиме після зупинки гарячої фази війни, це що чекатиме, як суспільство очікує від нас, це, безумовно, виборів. Це, безумовно, виборів. Ми від них не відсихаємося. Безумовно, що їх треба провести буде, ну, максимально чесно, максимально прозоро, максимально демократично. І зробити такі запобіжники, щоб Росія, ну, мінімально вплинула на них. Тому що ризики втручання Росії, грішми, е, в будь-який спосіб, якщо ми допустимо, скажімо, непряме голосування, голосування там через Дію, чи через пошту і так далі, різні варіації можуть бути і так далі. Якщо вже заговорити про вибори, вони можуть ускладнити, скажімо, волевиявлення людей. Тобто люди можуть не вірити. Тобто це мають бути, ну, чесні демократичні вибори, які мають відбутися в державі е, через певний період часу після завершення гарячої фази війни. Але що відбу... завершилася гаряча фаза війни, ну, завершення цієї фази, вона має гаранту... давати гарантії самій країні, що ми можемо проводити будь-які вибори, і що суспільство, якщо будуть відкриті кордони, ну, не втре... не втече з країни ще кілька мільйонів. Ви даруйте, не виїде, так? Бо якщо раптом виїде ще кілька мільйонів, то, то, то даруйте, ніякий миротворчий контингент в сумі сорока бійців кількох країн Європи не втримає кордон. І тому що має відбутися після завершення війни Демобілізація Збройних сил України, ну, принаймні основної частини військових, які на фронті, починаючи від початку повномасштабного вторгнення від двадцять другого року. Тобто ми маємо відповісти для себе багато, на багато питань. Перше, які це мають бути гарантії, наскільки має, ці гарантії будуть дієві. По-друге, що робити з кордоном? Що робити із виборчим процесом? Як він має відбуватися? Президентські, перше, парламентські, місцеві. Місцеві, як ви знаєте, прописані Конституцією чітко в, в останній день жовтня цього року, там добігає час. Чи їх проводити одночасно? Країна, в принципі, демобілізація військових і наскільки буде інтеграція, власне, військових в мирне життя, яким, який спосіб відбудеться, відбуд-, почнеться відбудова країни і повернення країни до мирної, мирного безпекового життя, враховуючи всі ці ризики повоєнного часу, як правило, які наступали після важких воєн. Ми говоримо про війну. Я як історик можу починати там з сімнадцятого століття, умовно кажучи, але цього не буду робити, ну, принаймні з двадцятого століття. Так? Після Другої світової війни, ну, були важкі часи і в сорок шостому році, і в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, п'ятнадцятому роках, вісім, перепрошую, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках, коли завершилася Перша світова війна. Тобто це важкі процеси адаптації е, різних прошарків суспільства. І я вважаю, що до цієї теми, мабуть, ще рано підходити. Тому що, ну, зараз час, коли най-, най-, найважчі дні війни, можливо, як було сказано, очевидно, що і коли в нас немає е, поки що ніяких гарантій, а даруйте, ну, тролінг, е, е, який відбувається з боку тих же Сполучених Штатів Америки, не буду називати окремих персон, ну, він зачіпає гонор українців і зачіпає гонор держави. І ми хочемо почути все-таки, коли буде план. І чи є цей план? І, ну, безумовно, адміністрації президента, нової адміністрації президента.
Трампа?
І наскільки буде дослухатися до позиції України, наскільки позиція буде України врахована. Ми, ми прочитали інтерв'ю президента Трампа, новообраного президента Трампа, журналу «Таймс», який визнав його людиною року.
Людину року.
Наскільки я звернув увагу, з третього питання Трамп сказав, що він буде підтримати Україну, що він не здасть Україну з третього питання. Тобто ми хочемо, щоб це було зацементовано гарантіями, скажімо так, фінансового характеру, бо поки що ленд-лізу ми не побачили в військовому бюджеті. Хоча цей ленд-ліз був папірець, він не давав реальних грошей. Нам пряме, прямі дотації, прямі вливання зброєю були набагато кращі. Зрештою, ми не повертаємо цих коштів. А ленд-ліз – це позичені кошти, які ви мали ми повертати. Але е, ряд інших е, статей фінансових, які зараз президент Байден ще намагається внести, вже е, вони не будуть проголосовані як пряма підтримка, військова і фінансова підтримка е, Сполучених Штатів Америки е, бюджету країни. Так само ми хочемо розуміти, що п'ятдесятимільярдний доларовий кредит, За рахунок відсотків заморожених російських активів по всьому світу, які виділяє Велика Сімка, і частка американських грошей, тому що велика частка заморожених активів саме в США, вона теж не буде заблокована Конгресом чи майбутньою адміністрацією президента. І ми ці кошти протягом двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого років отримаємо не лише від Європейського Союзу, але й Сполучених Штатів Америки, від Канади. Ми не розуміємо, скажімо, порівняння. Ви сказали про штат Україну як потенційний штат, чи хтось може дивитися, і так виглядає.
Ні, це так виглядає.
Ну, Трамп назвав Канаду потенційним штатом. Я, я більш штатом Сполучених Штатів Америки.
І Мексика.
Я більш ніж переконаний, що як соціолог колега скаже, що нас буде точно відсотків тридцять за те, що ми були штатом Сполучених Штатів Америки, але Канаду це за діло гонор. І е, губернатор Онтаріо сказав, що ми будемо боротися за Америку, відключимо їх, їм електроенергію. Електроенергія Америки, Америка залежить від Канади на відсотків, не знаю, там сімдесят п'ять, я, наскільки я знаю. Тобто це починається вже тарифна боротьба. Тобто наскільки Америка ув'яже зараз, ув'язне зараз в цій тарифній боротьбі. Я так само почув і думку про те, що, звичайно, фактор Китаю е, з вуст президента Трампа буде мати вагу.
Вирішальне.
Якою мірою він буде мати вагу? Якою мірою Трамп захоче вплинути на Сі Цзіньпіня, скажімо, маневруючи тим фактором тарифів, щоб він повпливав на Путіна в заключенні, скажімо так, миру, який буде вигідний, скажімо, справедливий мир. Різне, ми по-різному вкладаємо зміст поняття справедливий мир, але, скажімо, щоб він дав змогу Україні як нації, державі вижити, тому що ми вічно воювати не зможемо. У нас генофонд нації завершиться просто, тому що далі нам доведеться понижувати е, е, планку вікову для людей і, очевидно, що воювати до далі, далі і далі. Тому, безумовно, що Україна має мислити категорію мирного процесу. Е, зупинити війну на гарячій певній фазі, вибороти достойні гарантії, безумовно, найкращі репарації і покарання для Російської Федерації, репарації, і далі, відповідно, відновлювати мирне життя.